Усім привіт поближче. Обіцяла вам почати знімати, як почнемо ремонт будинку, роботи тут. Хочу одразу сказати, вибачайте, що в мене немає селфі-палки, знімаю як є. По-друге, з ремонту нам допомагають наші друзі, які будівельники. Вони професіонали своєї справи, тому що ми не потягнемо одразу дві роботи робити, працювати біля землі і працювати в будинку. Ось, тому що ми ось чекаємо, як розрівняють нам там землю, для того, щоб вже почати висаджувати сухоцвіти, розсаду сухоцвіту. І покажу вам, яке в нас поле вийде. Тож, що вже зроблено? Заклали декілька вікон. А ось раніше будували будинки, щоб було багатенько вікон, можливо, так економили світло. Ось, і за рахунок цього дійсно в будинку дуже світло. Ось ці вікна ми збережемо синеньке, ще додатково плануємо відреставрувати. Далі, ось тут, хто пам'ятає з минулого вік, е, відео, було ще одне ось таке вікно. З нього зробили ось такий вхід. Для чого? Для того, щоб його перенести, тому що ось ця прибудова, де раніше був вхід, раніше була віранда, ми з неї зробили окрему кімнату. Проблема будинків е, буває, що дуже багато прохідних кімнат. Ось заходимо. Раніше ось тут був вхід з віранди. І ось ця кімната була прохідна, ця прохідна, наступна прохідна і лише дві кімнати ось таких окремих. Таким чином, у нас тепер три окремих кімнати, ну і дві прохідні. Покажу. Ось це буде вже окрема кімната. До речі, дивіться, коли розбирали, побачили, що давненько-давненько було. В кімнатах змінюють проводку, бо вона була старенька. Двері ми теж плануємо зберегти, відреставрувати. Заходимо ось цю кімнату. Тут в нас планується така міні-кухня, того що є літня кухня, там вона буде більша.
Ось тут, як я показувала, газова груба, а ось це дров'яна. Її теж розклали, переберуть і вже будуть ставити нову, тому що ми її збережемо, щоб було дві груби, одна буде дров'яна, вона опалює ось ці дві кімнати окремі, а одна газова. Там туалет, ванна. Вони і були до того, як почали ремонт. Тут буде тепла підлога, плитка. Ось, бо тут опалення немає. І, до речі, дивіться, що цікавого знайшли. Дверцята, які були на дров'яній пічці. Дивіться, дивіться, зіронька яка. Багато хто з підписників мені там в інстаграмі писав, що це зірка Давида. Можливо, ем, чи виробник був е, дверцят, завод єврейський. Або ж, можливо, тут проживали євреї. Дуже цікава історія. Це вже друга окрема кімната. Таким чином, за рахунок того, що закладено два вікна, тут можна <laughs> поставити або шкаф. Ну, рятується площа, тому що коли дуже багато вікон, воно і, мені здається, холодніше. Будинок ми купували у жіночки, яка вже залишилася сама, господар помер, і її забирали вже до себе діти. Ось. Про попередніх господарів, тобто вона тут живе як в другому поколінні. Її мама купувала цей будинок, ось цей. А вже в кого мама купувала, нам невідомо, тому що в книзі немає згадки взагалі про рік будівництва, про минулих господарів. Але я думаю, що ця інформація, можливо, є в сільраді. Дуже багато цікавих речей знаходимо в будинку. Ось, наприклад, такий ліхтарик. Його теж можна відреставрувати, буде дуже класно виглядати. А це фігурки, які стояли на підвіконні, як раніше ставили на вату. Це, дає, здається, навіть пластмасове. А ось ці ні. І цей пластмасовий. Ось ці коники дуже гарні. Фарфорові.
Ще ось знайшли ось таку малесеньку косу. Раніше, можливо, нею пшеницю жали. Але навіть зараз вона така зручна. До речі, коли ми тільки купили цей будинок, в ньому було дуже багато книжок. Я знаю, що мати господарки була, була вчителькою. Це, наприклад, поради садоводам і виноградарям. Київ, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Суниця, полуниця. Як я люблю ось такі малюнки. Дивіться, як гарно. Моє то сонечко. Дякую.